Доброго дня, діти! Зараз ми пограємо у гру "Назви одним словом". Вам потрібно уважно роздивитися предмети, які намальовані на картинці, і назвати їх одним словом. Ось перше завдання, дивіться уважно. Піца, суп, торт, сосиски, морозиво, гамбургер. Що це одним словом? Це їжа. Ліжко, шафа, крісло, стіл, стілець. Що це одним словом? Це меблі. А далі хлопчики, дівчатка. Вони мають різні зачіски, різний одяг, але одним словом це діти. Лялька, конструктор, жабка, веслючок, потяг. Одним словом, це все іграшки. Човен, вітрильник, теплохід. Одним словом, це все транспорт. А який? Водний, тому що він пересувається по воді. Вантажівка, легковий автомобіль, таксі, поліцейська машина – це все транспорт. Але який він? Наземний, тому що пересувається по землі. А зараз перед вами різні види літаків. Як сказати одним словом? Це повітряний транспорт, тому що він пересувається в повітрі. Холодильник, праска, телевізор, микрохвильова піч, пральна машина. Одним словом, все це побутова техніка, машини, які допомагають нам вдома. Молодці, діти, всі групи предметів ми назвали одним словом.